Я Катя Дзига, ведуча ефіру Радіо Люкс. Почала їздити на велосипеді 3,5 роки тому. В будь-якій порі доби я можу добиратись, куди я хочу, за який я хочу час. Не стою в ніяких заторах. Коли запізнююсь, можу просто пришвидшитися або вибрати інший маршрут і бути вчасно фактично. З дому на роботу я їду хвилин 10, якщо спішу, хвилин 15, якщо так собі більш розслаблено їду. Назад їду хвилин 20. По Lviv, в принципі, не є найкомфортніше пересуватися, але не є настільки некомфортно, щоб відмовлятися від роверу. На велосипеді взагалі їздити самі плюси. По-перше, це стильно виглядає. А якщо велик класний, то це частина твого іміджу. По-друге, ти завжди себе почуваєш спортивно, не займаючись в спортзалі. По-третє, ти завжди себе почуваєш в тонусі. Тобто, навіть якщо ти не виспаний, чи якось якийсь настрій поганий, чи що, фізичні вправи завжди допомагають збадьоритися.